Милиці, інвалідні візки та ходунки для пересування. У Хмельницькому всі потребуючі можуть безкоштовно орендувати інвентар для реабілітації. Центр прокату засобів мобільності працює з травня минулого року. Наразі тут обслуговують тільки жителів громади.
Видається на основі медичного показання, тобто це не обов'язково мають бути літні люди чи інваліди, всім потребуючим, але на основі медичного показання. Тобто має бути довідка, виписка з лікарні, довідка від сімейного лікаря або реабілітаційна карта, де має бути чітко вказано, які саме засіб реабілітації лікарі рекомендують.
У центрі прокату кажуть, за останній час попит на засоби реабілітації збільшився. Серед потребуючих є і військові, однак цивільних значно більше, в тому числі і переселенці.
І літні люди, і інваліди, і молоді люди, які отримали травму там короткострокову, і люди, які після операції, і навіть діти. У нас є дитячі візки, є милиці дитячі, і підпахові, і підлокітні. Ну, з літом відмітилась тенденція, що дітки більше травмуються, тут такий більш літній період.
Люди звертаються з різними потребами, однак найчастіше орендують крісло-туалет, інвалідні візки та ходунки.
Найбільшою популярністю користуються засоби реабілітації, такі як ходунки. У нас є декілька їх видів. Є отакі звичайні переставні ходунки. Це у нас від благодійної організації надійшли. Вони легенькі, компактні, легко складаються, транспортуються. І, що дуже важливо, вони регулюються по висоті.
Оренда триває відповідно до медичних показів, але соціальні працівники центру намагаються, аби перелік найнеобхіднішого був завжди.
Засіб реабілітації видається терміном на три місяці, це вказується в договорі, але є можливість продовжити прокат при потребі. Тобто на період військового часу достатньо телефон, по телефону попередити, що є, користуємось, ще є потреба. Але не більше року, тому що це тимчасовий прокат.
Забезпечують інвентарем для покращення мобільності волонтери. Регулярно привозять нові засоби для самообслуговування. Отримати найнеобхідніше можна за адресою вулиця Зарічанська, чотирнадцять дріб чотири. Олександр Тітов, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».